Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, прошу загадки відгадати. Гордо виглядає з будки, стереже постійно дім. Гав-гав-гав, порядок буде, каже людям він усім.
Так, це собака.
А хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває, і ми, мишки, страх її боїмся. Здогадались, хто це?
Киця. Малята, а чи знаєте ви, що собачок та котів називають нашими маленькими друзями? Історія такої дружби розпочалася дуже давно. З давніх часів людина приручила собаку. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати свого господаря. Зараз на землі немає такого місця, де поруч із людиною не жив собака. Собака – це вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила і котів. Колись ця тваринка була священою. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони добре бачать вночі. Коли кішка біжить, вона ховає кігті і стає лише на товсті та м'які подушечки, тому й рухається безшумно. А чи знаєте ви, малята, що у котів і собак є своя мова? Як розмовляє котик? Няв. А собачка? Ав, ав. А тепер, малята, пропоную вам пограти у гру «Кіт чи собака». Кого називають охоронцем? Так, собаку. А хто майстер підкрадання? Кішка. Хто любить вмиватися? Кішка. Кого легко дресирувати? Собаку. А хто господарю приносить капці? Собака. Хто має чутливі вуса? Кішка. Молодці, малята, ви чудово справилися із завданням. Запам'ятайте, якщо ви берете собі якусь тваринку, то ви берете на себе велику відповідальність.
Адже за домашнім улюбленцем треба доглядати, не можна їх ображати. Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити до ветеринара. Це лікар, який лікує тваринок, якщо вони захворіли. Купати їх, вигулювати, гратися з ними. Собачок та котиків можна годувати спеціальним кормом. Їм не можна давати солодкого, наприклад, шоколадку чи цукерку, бо ми можемо цим їм зашкодити. Коли ви вигулюєте песика на вулиці, то обов'язково треба мати із собою пакет, щоб прибрати за тваринкою. А головне, запам'ятайте, завжди мийте руки з милом після кожного контакту з тваринками. Малята, бувають випадки, коли тваринка загубилася, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які не шукають їх. І так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, малята, якщо ви зустріли собаку на вулиці, то не можна замахуватися рукою або палицею, кричати на неї, намагатися відібрати те, що собака їсть, починати бігти, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Я дуже сподіваюсь, що у вас у всіх добре сердечко, і ви ніколи не викинете своїх улюбленців на вулицю. Ну що, малята, я сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь.
До зустрічі, малята. Бережіть своїх чотирилапих друзів.